У житловому кварталі Греків ліс великодній родинний захід. Для діток підготували цікаві конкурси, квести. Також усі разом станцюють стародавню гаївку.
У Греків ліс є традиція кожного року прикрашати живе великоднє дерево дерев'яними писаночками. Її започаткували у першому внутрішньому дворику, тож і ми продовжуємо цю традицію. І цього року, поки у вашому дворику вже дерева дуже-дуже молоденькі, не окріпші, цей дворик буде прикрашати ось таке яскраве, гарне, креативне дерево, на якому на майстер-класах Висока Хаб ви створювали прикраси.
Я зробила мотанку, і вона залишилась в тому дворику. Ми прикрасили дерево великодніми писанками.
Сьогодні неділя, вербна неділя, і треба брати вербу, як моя подружка, і казати: не я б'ю, верба б'є. Не я б'ю, верба б'є.
Також сьогодні нагороджуватимуть переможців конкурсу від Греків ліс «Дитячий світ писанки». За умовами конкурсу діти від 7 до 14 років отримували дерев'яні заготовки, вдома креативно їх розмальовували і повертали, а професійне журі визначило найкращих.
Всі учасники сьогоднішнього конкурсу – великі молодці, великі українці. Вони брали участь у конкурсі писанок від щирої душі, вони малювали серцем.
А головну писанку житлового кварталу Греків ліс створила уманська художниця, волонтерка, член громадської організації «Артумань» Анастасія Шепета.
Що зображено на головній писанці сьогоднішнього заходу? На цій частині зображено характерне для Уманського району, для писанкарства зображення. Дерево життя – це дуже давній символ.
На ньому зображувалися квіти і пуп'янки. Квіти зображували на дереві життя дорослих людей, дорослих членів родини, а пуп'янки зображували маленьких дітей, які теж проживають в родині або тільки щойно народилися. На цій частині зображена трипільська символіка. Вона була зроблена як імітація під кераміку, тому вона, можете побачити, трішечки така нібито нерівна, але це так потрібно. <laughs> Чому я обрала для цієї частини саме трипілля? Тому що на території Уманщини було в свій час найбільше поселення трипільців в світі. І на основній частині писанки зображена ружа, традиційний символ для писанкарства, і також дубове листя і жолуді, які є символом чоловічої сили та мужності, і також є символом грекового лісу.